Так, дівчата, пропоную вам дуже соковиту курку. Дуже соковиту. Це наш любимий рецепт нашої родини. Так хочу, щоб ви її спробували. Може, хто знає, може, хто не знає. Купила курицю. Тут на два кіла. Саму обичну курицю, нашу рябу. Я напишу, скільки там пропорцій розсолу. Тут у мене три літра холодної води. Додаю сюди сіль, цукор, е- коріандр, перець. Все розмішую, розколочую і залишаю цю часник, і залишаю цю курку на сутки або на двоє. Ну, вона в мене стояла двоє в холодильнику. Вона пропиталася цим маринадом, стала, ну, дуже смачна. Ой, ну тут у мене є один такий товариш мій лічний, Сергій Ніколаєвич. Він не знав та одрізав кусочок. Ну, чого ж ти не знав? Я ж знімаю. Хотіла ж дівчатам показати, як воно цвіркає, лється тут все. Ну, ой. В общем, так все. А я що зробила? Всунула курку та забула оці зробити ті. Ой. Тоже мені. Як у вас немає оцієї херовіни, господі, пробачте, що так кажу. Беріть отак зубочистку і добре, добре, добре в товстих містах оце все накалуйте, все прокалуйте. Робіть дирочки, робіть дирочки в товстих містах. Знаєте, обично як розхватали ножки, а оце біле м'ясо, воно таке сухе, несмачне. Та тут і біле м'ясо таке ніжне, соковите. Та вся вона соковита. Дуже-дуже. Оце всі завжди ми, гості приходять, так я оце курицю. Ну що, та йолки-палки, скільки можна? Гості, гості. А ми що, не люди? Ні, кажу, давайте самі зробимо собі свято, устроїмо. Устроїмо собі свято курки. Оце отак. Завтра чоловік на роботу візьме, одріже. Отак, погнала все. Це вона в мене два дні. Два дні буде лежать водички. Тоді я її достаю, От. Вмикаю на решотку, на решітку і сто шістдесят градусів. сто шістдесят градусів. Включаю, і вона годину в мене смажиться так. Можна з конвенції, дивіться по своїй духовці. А тоді сто сімдесят. Трошки прикриваю фольгою. І ой, до того смачна. Я вам не можу передати. Просто не можу. Це вже точно. Оце змазала її маслом, олією. Як у кого є така, знаєте, олія е, з-під помідор, або вялених, або з-під слив, або з такого, що так воно ще добріше буде. Оце мій чоловік взяв і одрізав кусок. Я його чуть не прибила. Їй Богу. Ну так, словесно, ладно. Він і так хороший. Ну оце, оце. Взяв оце, я хотіла показати, воно якраз виливалося все. Ой, ну як повірите мені, то я вам кажу правду, не брешу. Це дуже-дуже смачно. І оце біле м'ясо смачне, не сухе, зовсім не сухе. О, аж падає. Зовсім не сухе, не сухе. Таке смачне, смачне. Раджу всім. Та що гості, що гості, не тільки гостям. А отак взяли родину, зібралися, та давайте курицю зажаримо та з'їмо. Зажарили та з'їли. <clears throat> Ну, не зараз, звичайно. Я тоді її в пакетик та в ето. Будьте здорові, хай вам буде смачно, мої дорогенькі.